Не хвилюйтеся, зараз я приберу цю стіну і ми зайдемо в село.
Та почекай її прибирати, її ж хтось поставив, можливо, хтось всередині села є.
Та нікого там немає, ти чого, дайте мені кайло.
А я все ж таки перевірю, зараз треба піднятися. Звичайно, сподіваюся, що в селі нікого немає. І слухайте, селяни, в мене є для вас погана новина, тут багато кріперів.
Як це багато кріперів?
А ось так, що незрозумілого, вони захопили наше село і поставили тут цей гігантський паркан.
І що тепер робити?
Селяни, головне, не шукайте собі нову домівку, тому що скоро ми повернемося додому.
Але як ти це зробиш?
Зараз розповім, але, звичайно, треба з'їсти кавунчика смачного солоденького. О, до речі, так, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Друзі, як ви вже зрозуміли, кріпери захопили наше село. Ось навіть поставили такий гігантський паркан з каміння. І в цьому відео я повинен якось повернути нам це село. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. Друзі, ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Як ви бачите, зброї в мене ніякої немає, в мене навіть меча немає. Тому що, по-перше, нам треба зробити? Так, друзі, я хочу скрафтити меч, але я буду крафтити далеко не звичайний меч. Це меч буде дуже секретним, тому що мало хто знає про існування такого меча і мало хто взагалі може його скрафтити. Але так як я кавун, я знаю все, і зараз я вам покажу секретний крафт не тільки меча, але й ще і інших інструментів. Робимо декілька дошок і з дошок, звичайно, крафтимо верстак. Ставимо верстак і дивіться, що я зараз буду крафтити. Відкриваємо, сюди кладемо дуб, сюди кладемо дошки і дивіться, що в нас вийшло. Так, друзі, це гігантське дерев'яне кайло. За допомогою нього я можу просто зламати цю стіну, але поки що я це робити не буду, тому що просто на нас нападуть кріпери і знищать нас.
Ого, що це ти в руці тримаєш? Дай подивитися.
Це не іграшка, зрозуміло вам, не дам подивитися, просто чекайте, поки я звільню нам наше село. Причепилися до мене. Так, друзі, зараз в першу чергу нам треба з вами добути каміння. Кріперів там багато і дерев'яний гігантський меч нам точно не підійде. Нам потрібен діамантовий гігантський меч. А для того, щоб його скрафтити, звичайно, треба знайти діаманти. А щоб знайти діаманти, нам потрібно якесь нормальне кайло. Ну, це зрозуміло. Забираємо все каміння, яке тут є, і повертаємося до верстака. І по дорозі, поки ми повертаємося, звичайно, треба з'їсти декілька скибків кавуна. Зараз ми з вами скрафтимо ось таке кам'яне кайло, воно також гігантське. І тепер нам треба скрафтити залізне, потім діамантове, І, звичайно, в нас все буде ідеально. Тому що ми зможемо знищити всіх кріперів, а також зламати ту стіну за допомогою цього кайла. Тому що дивіться, як воно круто копає. Бамс, і просто багато каміння, а також землі тут вже немає. Наша наступна ціль — це залізо. Нам його треба десь так. Треба порахувати скільки. Я порахував, треба 27 заліза. І залізо, як ви бачите, я вже знайшов. Давайте скоріше його ось таким чином добуваємо. Так, тут достатньо багато заліза, друзі, як ви бачите. Все залізо йде до кавуна. Давай, давай, скоріше вже. Як я і казав, нам треба 27 залізних злитків. Вони вже в мене є, тому дивіться, відкриваємо верстак. Нам треба зробити 3 залізних блоки. Тепер дивіться, нам треба зробити ще декілька дошок, і ми зараз крафтимо з вами просто мега круте кайло. Так, давайте ось таким чином, все ідеально. Тепер можемо нарешті шукати діаманти, які нам потрібні для того, щоб скрафтити гігантський дерев'яний меч і знищити всіх тих кріперів. Ну, я думаю, це зрозуміло. Тому давайте просто копати зараз вниз, тому що діаманти знаходяться знизу, і ось так от будемо швидесенько падати. Вода чомусь йде за мною, але нічого страшного, вона нам точно не завадить. Давайте скоріше. Дивіться, друзі, просто як я швидесенько тут все копаю. Сподіваюся, я зараз знайду якусь шахту і здається, знайшов. Так, давайте, нам треба опуститися вниз. Ось таким чином, ідеально. І, до речі, десь тут вже можуть знаходитися діаманти. Нам їх треба, так, дайте зараз порахую. О, до речі, знайшов. Секундочку, секундочку, друзі, добуваємо їх. Давай, давай, давай. Швидесенько, чому вони мені не випали? Ой, друзі, я тільки що <laughs> все неправильно зробив. Треба було за допомогою залізного кайла. О, тепер вже нормально. В мене всього 2 діаманти. Так, давайте це все сміття будемо викидувати. Так, 2 діаманти є. А могло бути 3. О, третій є. А могло бути 4. <laughs> Так, про що це я? Щоб скрафтити гігантський діамантовий меч, нам треба 18 діамантів, друзі. Так, ну звучить не дуже багато, тим паче, що за допомогою такого кайла я їх знайду, ну, максимально швидко. Дивіться, тут і золото випадає, що тут тільки не випадає, але наша зараз головна ціль — це, звичайно, діаманти. Го, мене ледве не придавило, до речі. Золота тут також є багато. І на цій висоті ідеально буде їх копати. Так, друзі, я спеціально так встав, щоб мені було зручно знаходити діаманти. Дивіться, заліза тут купа, редстоуна купа, але мене цікавлять тільки діаманти. Цікаво, скільки взагалі я зможу добути за хвилину. Як ви гадаєте, ну десь 3-4, ну за хвилину точно повинен добути. Я в цьому впевнений, тому що кайло, ну, нереально круте. Ще й шахту якусь знайшов, ще й залізо знайшов. І дивіться, скільки я вже прокопав, але діаманта чомусь не знайшов. Жодного діаманта не знайшов. Щось спочатку мені пощастило, а далі якась фігня. Лазуріт бачу, купа лави, але не бійтеся, вона мені точно не завадить. До речі, я б хотів ще більше діамантів добути для того, щоб ще кайло собі Скрафтити гігантське діамантове, ну самі розумієте, діамантове кайло було б взагалі ідеальне. Ну хоча і з залізним, як ви бачите, копаю я також дуже-дуже швидко. О, друзі, знайшов ще діамантики, так, забираємо. О, вже 6 є, так, нам випало тільки що 3. Ну непогано, так, лава, тому будемо копати трішечки в іншу сторону. О, ще, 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 ще. Так, давайте забираємо. Так, в мене вже є 10, тільки що випало цілих 4 діаманта. Ну, слухайте, начебто непогано, але дивіться, скільки я тут вже прокопав. Так, друзі, дуже-дуже багато. Знаєте, друзі, я просто хочу протестувати цей діамантовий меч гігантський. Мені цікаво, наскільки швидко він буде знищувати кріперів. Ну, серйозно, тому що я такий меч ще в руках не тримав, і я думаю все ж таки, що він буде крутецьким, тому що це кайло круте, і меч також повинен бути крутим. О, друзі, знайшов. Так, дивіться, тут вже 2 випало, і зараз нам ще випаде десь 3 чи 4. Ну, давайте заберемо. 15 діамантів є, а я казав, що нам треба 18. Ну, слухайте, ми максимально близько, нам треба всього лише 3 діаманти і все, так, друзі. А за допомогою цього кайла, яким я зараз копаю, ми зможемо зламати ту стінку, так. Так, вода мені трішечки заважає, тому буду в бік копати, щоб швидкість моя не зменшувалася. Слухайте, мені здається, тут вже більше 1000 блоків заліза випало, серйозно. Я тут настільки багато його бачу, настільки багато каміння. Каміння тут взагалі, мені здається, мільйони блоків вже. Тому що я за одну секунду, ну чи за 2 секунди ламаю десь, ну, сотні блоків. В мене, як ви бачите, вже кайло скоро зламається, менше середини вже залишилося його міцності. Просто знаєте, в чому плюс діамантового? Воно б набагато швидше копало, я б набагато частіше би зміг діаманти забирати. Так, о, друзі, дивіться, в мене вже є 19, ну, ми можемо вже скрафтити цей меч і йти знищувати... О, кріперів, так, головне, щоб у лаві вони не згоріли. Так, 23 діаманти є, ідеально. Зараз, знаєте, друзі, я ще трішечки подобуваю, для того, щоб скрафтити ще кайло собі діамантове гігантське. О, друзі, ще діаманти знайшов. Дивіться, слухайте, вони чомусь почали мені частіше падати. Вам так не здається? За хвилину випало більше 10. Так, давайте забираємо все, що тут є, все, що нам потрібно. Так, дивіться, знайшов, до речі, ще діаманти. Давайте їх добудемо. О, нормально, нормально, падайте всі до кавунчика. І я так порахував, на меч нам треба 18 діамантів, а на кайло діамантове нам треба 27 діамантів. Це означає, що в сумі нам потрібно всього лише 45 діамантів. Ну, друзі, звучить небагато. Тим паче, що дивіться, в мене вже 30, 33 є. Так, залишилося всього нічого. Головне, щоб кайла мені цього вистачило, тому що воно в мене вже скоро зламається. Настільки багато я тут копаю. О, знайшов, знайшов, знайшов ще. Так, знайшов ще 3. Ну, я думав, 4 буде, але добре, 3 також непогано. О, ще, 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 друзі, давайте, давайте, йдіть до кавунчика. Так, 40 є. До речі, 4 тільки що мені випало. І нам треба ще всього лише 5 діамантиків. О, давай, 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 5 діамантиків, залишився один, <laughs> друзі.
Залишився один. Тільки хотів сказати, що буває таке, коли тобі одразу 5 випадає. Дивіться, ось випали і ось ще. Я просто в шоці, слухайте, ну це прям ідеально для мене. Ну давайте заберемо, там вже 50, а, 52 діаманта. Все, повертаємося вже назад, там селяни вже, напевно, зачекалися. До речі, дивіться, дивіться просто скільки я тут копав. Зараз ще покажу. Ось, довго-довго я копав, ось туди, тепер ще тут. Ну, як ви бачите, нормально так тут все прокопав, але 50 діамантиків знайшов десь за хвилин, напевно, 7. Я думаю, що так. Ну це достатньо швидко. За допомогою звичайного кайла ви стільки ніколи не добудете, тому що це нереально просто. А тут, бачите, просто нескінченна дорога, де валяється купа блоків. Оце я довго копав, я аж там десь викопався, а село наше ось тут. Так, достатньо довго копав, але добре, я зібрав всі ресурси, які нам треба. Зараз треба просто відкрити верстак, зробити 5 діамантових блоків. 1, 2, 3, 4 і 5. Все ідеально, ще 7 діамантиків в мене залишилося. Так, тепер що ми робимо? По-перше, робимо з вами кайло. Так, давайте, ось так от. Кайло в нас є гігантське, ідеально. Цілих 4 гігантських кайла в мене є, друзі. Так, дивіться, тепер нам треба зробити дошки і тепер крафтимо, друзі, меч. Нарешті, ось таким чином. І тепер в мене ще з'явився гігантський діамантовий меч. Просто подивіться, друзі, на його розміри. Ну, звичайно, селян я зараз бити не буду, а ось кріперів буду. І мені цікаво, наскільки швидко я зможу їх знищити. Тому все, селяни, дайте мені 2 хвилини, і ви будете повертатися в своє село. Ну, точніше, в наше село. Так, треба зараз знову ж таки піднятися. Давайте ось таким чином. Поки що стіну ламати не буду, тому що ці кріпери можуть знищити селянинів, а нам це не треба. Так, до речі, інвентар ще треба очистити. Їх зараз треба безпечно знищити, щоб вони не взірвали нам село. Так, давайте спускаємося обережненько. Так, друзі, тепер я в пастці, я звідси вибратися не зможу. Так, а чому? А чому я з першого удара не можу його знищити? А що мені тоді робити? Так, слухайте, друзі, це вже страшно. Я думав, що цей меч буде набагато сильніше. Але добре, давайте зараз до наступного кріпера будемо підходити. Так, кавунчика, звичайно, з'їсти, щоб в мене була сила та енергія. Так, не взривайся. Відійшов, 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 не взривайся. Так, слухайте, чомусь серйозно, тільки з третього удара. Так, можливо, знаєте що? Так, відійди, відійди, відійди. По одному так знищувати їх буде просто нереально довго і складно, тим паче, що вони ще й взриватися будуть. Можливо, якщо вони товпою будуть бігти, мені буде набагато легше. Зараз я спробую це зробити, але знаєте, вони з усіх боків просто до мене йдуть, і в цьому є складність, друзі, бачите, взривається, але головне, що будинок не задів наш. Так, давай, відійди, відійди, будь ласочка. Так, трішечки навіть стіну взриває, але добре, це для нас добре. Так, мені треба товпа кріперів. Я думаю, що я одразу зможу бити 20-30 кріперів. Так, головне, щоб вони мене просто не знищили. Так, відійшли, і давайте, кріпери, всі на мене, всі на кавуна, давайте, давайте, ось так от. Давайте, йдіть, йдіть, йдіть. Опа, так, давайте спробуємо один удар. О, так, друзі, виходить, виходить, все ж таки виходить. Так, справа нікого немає, треба бути обережніше. Так, ну по два, звичайно, також довго, але дивіться, начебто виходить, так, відійди.
Непогано, але якщо їх буде більше, наприклад, там 10 чи 20, так буде ще, знаєте, швидше. Тому давайте спробуємо зробити так, щоб їх було дуже-дуже багато. Так, давайте, давайте, ось так от. Всі на кавуна, всі на кавуна, давайте, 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 давайте. Я вас не боюся, ви мене, напевно, також, але це зараз не дозволить, точніше, це все одно мені дозволить вас знищити. Так, давай, ось так от, одразу двох б'ємо. Я не знаю, чому вони товпою не хочуть йти на мене, серйозно, це дуже дивно, але бачите, якщо б йшли товпою, міг одразу багато їх знищувати. О, давай, взривай своїх братів, звичайно, взривай. Так, відійшов. Ого! <laughs> Відлітаючи тут. Слухайте, друзі, я вам ще потім покажу іще один крафт. Там буде, знаєте, друзі, запальничка крута. Вона буде дуже гігантська. Також хочу вам її показати, але спочатку треба звільнити це село. Та добре, <laughs> кріпери вони взагалі якісь дивні. Якщо були б зомбі, було б набагато легше, але добре. Придеться їх хоча б так, знаєте, знищувати. Давай, взривайся, взривайся, взривай, до речі, стіну, яку ти тут побудував. Слухайте, я так дивлюся, їх залишилося не дуже й то й багато. Чому ти в будинку ховаєшся? Не ховайся в будинку і не взривай мені його. Тому що мені не буде де жити. Так, давай, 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 йди на кавуна, давай, і що нічого зробити не можеш. Давай останній удар тобі дам, молодець. Та їх тут 2 чи 3 взагалі залишилося. Ну я бачив трьох. Ого, давай, молодець. Взірвався, нічого страшного, селяни відновлять землю, але будинок зривати не треба, зрозумів? Давай, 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 опа. Слухайте, друзі, ну і начебто все, серйозно, я знищив всіх, а тепер давайте хоча б подивимося, як працює це гігантське діамантове кайло. Так, давайте, нам треба ось тут зламати і... Ого, прикольно, а ну давайте ще раз. Хо-хо, друзі, дивіться просто, як я можу цю стінку знищувати швидко. Давайте, селяни, заходьте в село, воно тепер ваше, там кріперів не залишилося. Дивіться, друзі, що я зробив. Нормально так, нормально кавунчик зробив діло своє. Давайте, селяни, повертайтеся, не бійтеся.
Ого, дякую тобі, кавуне.
Нема за що, ось я вам тут доріжку таку нормальну зробив, можете заходити, а потім я там ще зламаю ну, стіну, яка залишиться. Тому що мені зараз ще треба крафт показати один. Так, де тут гравій? Так, блок гравію і залізний блок, так, ідеально. І дивіться, друзі, яку я запальничку гігантську скрафтив. Опа, в руці тримаю. <laughs> Ха-ха, як вам таке? І так, друзі, вона також зможе підпалювати, а я зараз покажу, що вона може підпалювати. Так, просто стоїмо тут, селянинів начебто немає. І опа! Дивіться, дивіться. <laughs> Слухайте, ну можна таку пожежу зараз зробити, нереально просто. А я відійду зараз від села і зроблю, звичайно, пожежу. Ну, щоб показати все це вам. Та можна одразу і тут зробити. Ось так от один, два, і дивіться, дивіться, що вже починається тут. А так, це запальничка, друзі, вона нереально, нереально крута. Взагалі, сьогодні були величезні інструменти, такі як кайло, меч, ну це було серйозно дуже круто. Мені завжди подобалися гігантські предмети. Ну і знаєте, ще є якісь секретні, які складно скрафтити і взагалі знайти їх крафт. Тому знаєте що, друзі, Будь ласка, спробуйте відповісти мені на одне питання. Якщо б у вас був вибір, ви можете отримати один інструмент гігантський. Це може бути сокира, лопата, кайло чи меч. Що б саме ви отримали? Я б, напевно, хотів би отримати собі кайло. Серйозно. Ну, кайло, воно саме круте. Навіть не меч, а саме кайло. Тому що мені подобається, знаєте, там діаманти шукати. І кайло б, ну, взагалі мені б дуже серйозно допомагало. А меч мені не потрібен, в мене і так зброя є, тому я б без питань би там знищив всіх кріперів чи зомбі, неважливо. А ну, а якщо я ось так от зараз зроблю і... Ух, нормально, нормально. Ну, там також треба буде прибирати, як ви бачите, але нічого страшного. Головне, до речі, щоб я зараз ламав цю стінку і будинки не ламалися. Ну, вони начебто не ламаються, тому все нормально. Тому так, про що це? Обов'язково відкрито коментарі та напишіть, який би інструмент ви би хотіли собі отримати. Сокиру, лопату, кайло чи все ж таки меч. Ну, я думаю, багато хто обрав би чи кайло, чи меч, ну серйозно, тому що лопата чи сокира, ну взагалі мало хто точно вибере таке. А, ну і ще й запальничку також можете вибрати, але вона, ну, не дуже допомагає зазвичай у грі. Ну так, ви можете все підпалити, але ну в чому сенс, навіщо все підпалювати? Мені стало цікаво, а що взагалі буде робити гігантська лопата, а також сокира. Тому, ой, давайте зараз зробимо гігантську лопату, ось таким чином швидесенько, і, звичайно, гігантську сокиру. І подивимося, як вони будуть працювати. Так, дивіться, гігантська сокира в мене вже є. І зараз спробуємо зламати ось це дерево. Воно одразу все зламається. Ага, так, і це дерево також. Ну, слухайте, прикольно, давайте ще ось тут спробуємо. Ну, слухайте, можна так серйозно, непогано, непогано добувати дерево. Ну, така собі штука, потрібна інколи насправді, коли дерево треба добувати. Але що може робити лопата? Давайте спробуємо ось тут прокопати, щоб не в селі це було, відійдемо від селян ще. Так, і будемо під себе копати. І слухайте, ну, швидко, швидко достатньо копає, як кайло, серйозно, як кайло. Але лопата, звичайно, не може каміння добувати. Ну, хоча ось так може, а якщо я ось так от буду пробувати, вже не зможе. Тому так, інструменти мені сподобалися, можливо, ще щось таке цікаве з інструментами треба записати. Подивимося. А зараз, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Дивіться їх, вони також цікаві. І обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.